сьоме травня, п'ятниця, традиційно у цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто сьогодні. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Нечесні ціни. В українських аптеках ліки продають втричі дорожче, медичні товари приносять надприбутки реалізаторам. А все через необґрунтовані податкові пільги. Лише протягом останніх трьох років іноземних ліків зареєстрували майже у п'ятдесят разів більше, ніж вітчизняних. Через дорожнечу близько чотирнадцять відсотків сімей України, які потребують медичної допомоги, неспроможні придбати медикаменти. Як заявив голова Рахункової палати Валентин Симоненко, протягом останніх десяти років у дії пільгового оподаткування держава щороку втрачає до п'яти мільярдів гривень. Парадоксально, однак пільги лише загострили цінову проблему. Цей день називають Днем Великої Перемоги. дев'ятого травня, шістдесят п'ять років тому гітлерівська Німеччина підписала акт капітуляції. Однак коштувала перемога дуже дорого – мільйони людських життів та зруйновані долі всіх, хто пережив жахіття війни. Україна зазнала найбільших втрат серед усіх колишніх радянських республік. Під час німецької окупації на фронтах, за підрахунками історика Мюнхенського інституту історії Дітера Поля, загинуло близько п'яти мільйонів жителів нашої країни. Але активні дії ен ка ве ес у цей час додали до цієї цифри ще декілька сотень тисяч. З тисяча дев'ятсот сорок першого до тисяча дев'ятсот сорок шостого населення України скоротилося на дев'ять мільйонів, з сорока одного до тридцяти двох. Тепер це страшний спогад. Вшанувати пам'ять жертв війни зібралися сьогодні у військовій частині міста Стрия. Більше про подію Світлана Кренців.
Їхні очі повні радості та водночас випромінюють смуток. Щороку ветерани Великої Вітчизняної війни збираються на урочисті збори та діляться спогадами про минуле, як воювали, як втрачали своїх близьких та рятували чужі життя. У актовому залі Стрийської військової частини цьогоріч їх зібралося ще менше. Із двохсот одного нагороди отримали лише сто сімдесят сім ветеранів.
Так сталося, що мене вибрали головою Ради ветеранів вже місяць і десять днів. По списку було двісті одна людина, яка представлялася на отримання медалі. Перебачте, суму скажу. Сьогодні сто сімдесят сім. Передчасно пішов бувший голова Ради ветеранів Дячук Василь Григорович, який дуже багато зробив.
Представники місцевої та районної влади вручили ветеранам грамоти та ювілейні медалі. Після урочистої частини з Днем перемоги ветеранів привітав гурт «Говерла».
За своєю нагородою приїхав сьогодні і Мілентій Поліщук. На війну він пішов вісімнадцятирічним хлопчаком, був двічі поранений та дивом залишився живим. Йому сьогодні важко згадувати події шістдесятип'ятирічної давнини, адже на війні він втратив багато родичів та друзів. Та все ж приїхав до Стрия, щоб принаймні ще раз побачити своїх побратимів.
Працював у медицині, ветеран праці. І мені сьогодні тут у нас є два представники від першої гвардійської човнопрапорної танкової армії, яка була на остріє главного удара при взятті Берліна, яка участвувала. Мої друзі залишилися поховані в Берліні, по полях війни, а я
Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
Навіки разом ще міцнішими стосунки з Україною прагне зробити наш північний сусід. Для цього керівництво Російської Федерації вирішило споріднити кожен свій регіон з областями України. Про це заявив посол Росії в Україні Михайло Зурабов. Згідно з такою схемою, за кожним українським регіоном має бути закріплений окремий координуючий російський регіон. Адже посол дуже занепокоєний тим, що стосунки окремих міст двох країн прохолодні. Тому потрібно робити все для того, аби співпраця була максимально ефективною, сказав Михайло Зурабов. Цієї неділі Україна вшановуватиме матір. Це міжнародне свято встановлене восьмого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Конгресом США. Після Першої світової війни це свято почали відзначати у Швеції, Норвегії, Данії, Німеччині, Чехословаччині. В Україні ж з двотисячного року День матері відзначають у другу неділю травня. Про свої почуття до матері, любов та вдячність розповів нам Левко Бебешко.
Слово про люблячу маму від вдячного сина. Левко Бебешко вирішив поділитися спогадами напередодні Дня матері, який святкуватимуть в неділю. Словами важко передати почуття до найріднішої та найкращої жінки на землі, мами Гени, якої не стало майже рік тому.
Чудова пані Геня, пані Геня Бебешкова, так її знали завжди стрияни. Весела, чудова жінка, яка приймала участь у всіх заходах наших свят стрийських. Пані Гена убиралася дуже гарно, як бачите, і за годину, за дві до того, як щось мало десь розпочатися, вона вже була присутня, збирала біля себе громаду.
Справді, чимало стриян пам'ятає життєрадісну блондинку, без якої не обходилось жодне свято у нашому місті. Пані Гена була там, де сміх та радість. Не пропускала вона й концерти сина Левка. На згадку про неї Левко Дурко написав веселу пісню, у двох рядках якої розкрився справжній характер лагідної та життєрадісної жінки.
На роковини до Стрия з Києва приїде і молодший син Володимир. Незважаючи на свою зайнятість, два брата вшанують пам'ять рідної матері, адже завдяки любові та турботі цієї жінки прізвище Бебешко стало відомо на всю Україну і дарує радість не лише дітям, а й дорослим.
З нагоди Дня матері хочу сказати всім, шановні стрияни, бережіть своїх мамусь, тому що моєї мамусі вже немає.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким побачили цей день наші журналісти. Я прощаюся з вами, бажаю гарних та сонячних вихідних. Нехай вам щастить.
Час минає, звикли ми казати. Насправді час стоїть, минаємо ми. Про прийдешнє та минуле у світі спорту довідайтесь сьогодні від мене в студії Олег Филик. Вітаю! Футболіст отримав жовту картку за те, що вмер на полі. ФІФА може оштрафувати Нігерію на чверть мільйона доларів. А також дізнаємося, хто стане наступним суперником Сергія Дзензерука. Останнє попередження. Захисник хорватського футбольного клубу «Младость», який виступає у шостому за значенням дивізіоні чемпіонату країни, помер під час матчу з командою «Хорватський Сокіл». При цьому арбітр зустрічі показав футболістові, який загубив свідомість і упав на газон, жовту картку. На тридцять п'ятій хвилині матчу захисник «Младості» Горан Туніч впав на газон. Арбітр розцінив інцидент як симуляцію з боку Туніча і показав гравцеві жовту картку. Тільки після цього суддя звернув увагу на те, що футболісту потрібна медична допомога. Причиною того, що сталося, став серцевий напад. Медики намагалися надати допомогу Тунічу, проте футболіст помер ще до того, як його відправили до лікарні. Саленко продає золоту бутсу за півмільйона доларів. Напередодні старту чемпіонату світу з футболу в пару Олег Саленко збирається продати свою золоту бутсу, яку він одержав як найкращий бомбардир чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Шейхи пропонують за золоту бутсу півмільйона доларів. При цьому арабські магнати стверджують, що будуть ставитися до неї як до реліквії, встановивши статуетку в місцевому музеї на загальний огляд. А також у їхніх найближчих планах організувати в Еміратах турнір, який носитиме назву «Золота бутса». Зважитися на продаж Саленко змусили обставини, пов'язані з фінансовим становищем футболіста. ФІФА може оштрафувати Нігерію на чверть мільйона доларів. Рішенням Нігерійської футбольної федерації поміняти готель за місяць до початку фінального турніру чемпіонату світу загрожує їй великим штрафом. За повідомленням І Ес Пі Ен, нігерійцям доведеться виплатити ФІФА двісті п'ятдесят тисяч доларів. Спочатку збірна повинна була зупинитися в Баліто у тризірковому готелі Хемшая, що входив в офіційний перелік готелів, запропонованих Міжнародною федерацією футболу. Однак цієї весни, після повторного огляду готелю, нігерійці засумнівалися у його придатності через міркування безпеки. Після цього представники Нігерійської футбольної федерації заявили, що мають намір зупинити свій вибір на готелі Протеа Вотерфронт у Річардс-Бей. Нагадаємо, чемпіонат світу з футболу відбудеться з одинадцятого червня по одинадцяте липня на полях Південно-Африканської Республіки.
Сергій Дзензерук зустрінеться з Даніелом Доусоном чотирнадцятого травня в Санта-Інес, Каліфорнія, США. Чемпіон дабл ю бі о у першій середній вазі Сергій Дзензерук проведе поєдинок проти австралійського боксера Даніела Доусона. Про це повідомляє і ес пі ен крапка ком з посиланням на промоутера українця. Доусон зараз у Лос-Анджелесі тренується у відомого тренера Джастіна Форчуна. Своєї єдиної поразки Даніел Доусон зазнав у дві тисячі сьомому році від співвітчизника Даніела Гіла і з того часу отримав п'ять перемог поспіль. А от на бій Кличко-Сосновський прийде більше п'ятдесяти тисяч глядачів. Менеджер братів Кличків Берне Бенте вважає, що на матч Віталія Кличка та Альберта Сосновський буде достатня кількість глядачів. Про це Бенте розповів в інтерв'ю Блик. Поки що продано близько тридцяти тисяч квитків, але час ще є. Інтерес до бою також. Ми сподіваємося, що всього буде продано п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч квитків. Думаю, це буде непоганий результат, каже менеджер. У мене все на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Дякую за увагу. Будьте обережні з вибором своїх мрій. Вони іноді збуваються.
Завтра буде мінливо хмарно, кажуть синоптики, можливо, йтиме дощ. Температура повітря коливатиметься у межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Вітер дутиме західний зі швидкістю два метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика.